Удар по багатоповерхівці у Херсоні. Російські війська зранку обстріляли центральний район міста. Оселю, куди потрапив снаряд, зруйнувало вибухом. Також пошкодило кілька квартир поруч. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом за минулу добу шістнадцять населених пунктів області опинилися під ворожим обстрілом, а восьмеро людей поранені. Про ситуацію в регіоні на тепер розпитаємо Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Пане Олександре, від самого ранку російська армія атакує центральну частину міста Херсона. Є руйнування, як я вже казав. Розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки цих обстрілів.
Внаслідок цього обстрілу, слава Богу, не було постраждалих, але багато постраждало квартир поряд. І в самій квартирі, в якій влучив артилерійський снаряд, це було приблизно о сьомій тридцять ранку. Слава Богу, не проживали люди, бо тоді б не обійшлось без жертв. Окрім цього, як ви вже сказали, за минулу добу вісім постраждалих, із них п'ять – це Антонівка, які постраждали внаслідок скиду вибухівки з російських Б П Л А, які продовжують тероризувати узбережжя Херсону, передмістя, в принципі, все узбережжя Дніпра, правобережжя. Щодо, щодо сьогодні, сьогодні зранку підірвався на міні в Миролюбівці, на російській міні обробляв поле тракторист. Слава Богу, він отримав акубаротравму тільки, ніяких важких поранень не отримав, але техніка е, знищена. Ще раз е, зазначаємо, що не можна е, обробляти поля, які не прийшли там наші Де Ес Ен Ес, піротехніки або сапери і не надали інформацію про те, що е, можна вже е, працювати на цих полях. Щодо е, інших постраждалих, сьогодні в Бериславі внаслідок артилерійського обстрілу попав під обстріл сімдесятиоднорічний чоловік. Зараз він в важкому стані доправлений до лікарні, в нього відкритий перелом е, ноги, е, важкі поранення. Будемо надіятися, що він виживе. Він в такому травматичному шоці був доправлений. Окрім цього, звернулася ще жінка з Херсону, самозвернення внаслідок обстрілу за попередньої доби. І ось ввечері в Антонівці отримав осколкове поранення знов-таки чоловік, який був на вулиці і попав під обстріл. Загалом четверо за сьогодні постраждалих внаслідок російської агресії.
Пане Олександре, от ви кажете, що кілька районів постійно обстрілюють окупанти. А в якому районі найскладніша ситуація? Куди вони найбільше намагаються попасти? І з чого б'ють?
Ну, зараз це якраз тут район Антонівки та вулиці Перекопської. Херсонці знають, це прибережна зона, Перекопська вулиця йде майже Вздовж річки Дніпро від центру Херсону до Антонівки, це Антонівка, Кіндійка. І ось вся ця територія найнебезпечніша зараз під постійними атаками російських дронів, які полюють на автівки, полюють на людей. Люди майже не виходять, або як коли й виходять, одразу чутно вибухи, це постійно керують дрони, скеровують на людей. Тому це найнебезпечніший район, якщо казати, це Дніпровський район, прибережна зона Дніпровського району. Ну і також Корабельний район також небезпечний, це і острів, і частина Корабельного району, яка ближче до річки.
Останнім часом ви нам повідомляєте от про те, що люди або на полях, або біля водойм підриваються на небезпечних вибухових пристроях або на мінах. Розкажіть, яка ситуація з розмінуванням регіону, скільки вже вдалося очистити території?
На жаль, це наша реальність, і вона ще буде і після того, як ми виженемо ворога з наших земель, ми будемо продовжувати стикатися з такими випадками, на жаль, і не раз. Тому дійсно у нас, нам потрібна допомога міжнародних партнерів для того, щоб якомога швидше розмінувати це і небезпечно і для людей, перш за все, і для таких регіонів, як наші, а у нас, в принципі, вся Україна аграрна, це необхідно для того, щоб піднімати, відновлювати економіку. Вже зараз триста тридцять п'ять тисяч гектарів розміновано Херсонщини правобережної, це майже половина, загальна площа шістсот вісімдесят три, тобто майже половину ми вже розмінували. Це завдяки, знов-таки, і нашим партнерам, і допомогі Конгресу місцевих влад при президенті. Ця ініціатива була створення такого конгресу, і на першому конгресі під головуванням Андрія Єрмака ми питання поставили, що треба нам збільшувати кількість особового складу, яке розміновує область. І вже зараз ми маємо такий великий результат. Це дає можливість аграріям засіватися. І ось нещодавно завдяки, знову таки, допомозі ем ве ес нам ще доправили е, дві машини для дистанційного розмінування. Кожна вартує більш мільйон євро. І це і убезпечує наших саперів, і прискорює розмінування. Ми зараз при таких темпах плануємо розмінувати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року правобережжя, але ми розуміємо, що найближчим часом попереду у нас лівобережжя, там знову виклики, і нам потрібно все більше і більше саперів, які будуть цим займатися.
Скажіть, будь ласка, чи відомі випадки, коли окупанти повторно, дистанційно мінують правий берег? І якщо вони це роблять, то куди краще не ходити цивільним?
Ну, по-перше, в більшості населених пунктів люди е, живуть і вони е, чують і бачать, повідомляють потім Де Ес Ен Ес, коли залітає дрон і розкидає або дистанційно розкидає там мінні ліпістки. Такі були випадки в Станіславі і в інших населених пунктах, коли прилітав дрон, розкидав ці мінні ліпістки для того, щоб люди, наступаючи знову на них, могли, ну, можуть підірватися. Ще проблема в цих е, пелюстках в тому, що вони з пластику виготовлені і їх дуже важко знайти в траві. І така підступна міна. Але наші е, вибухотехніки, піротехніки вже навчилися їх знаходити і знешкоджувати. І, в принципі, це постійна практика, вони так мінують прибережні зони, е, коли бояться, що там і в тому числі лівий берег. Потім самі ми не один раз бачили це відео, коли вони самі на них і наступають потім.
Але ж це озброєння заборонено взагалі в світі.
Так точно, але, мабуть, важко сказати щось про заборонене в цій війні, коли вони скидають вибухівку на дітей і на бабусь, дідусів, які знаходяться на вулиці, тому що оператор дрону бачить, куди він скидає вибухівку, і, мабуть, це найважче, що можна, на що можна дивитись, коли діти страждають від цього. І є випадки використання фосфорної боєприпасів, ну і, в принципі, як ви вже сказали, і міни, і дистанційне мінування також.
Пане Олександре, з огляду на те, що от ви, ви там зараз розказали, скажіть, будь ласка, а як буде організований в цьому році в Херсоні і в регіоні навчальний процес? Чи підуть діти до школи?
Так, вже плануємо в цьому році запустити п'ять, може сім шкіл в змішаному режимі навчання. Це буде в більш безпечних населених пунктах і громадах відкриті школи, куди діти, куди сім'ї з дітьми повернулись останнім часом, велика кількість дітей. Там ми плануємо відкрити в змішаному режимі ці школи. В більшості, звичайно, продовжується онлайн навчання, тому що сам Херсон небезпечний, і багато дітей також з лівобережжя, які не мають можливості відвідувати українські школи, вони можуть навчатися тільки онлайн.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора.
Навзаєм.
Нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Ювілей.